Що робити у разі хімічних аварій? Під час воєнного стану це питання особливо актуальне. Адже ворог не обирає цілі, а б'є по них. Тож мусимо бути готові до всього, аби вберегти життя.
На території області є певна кількість таких об'єктів. Звичайно, ми їх озвучувати не кількість, ні які саме з вами не будемо.
Із цими об'єктами проводиться профілактична робота. Зокрема, забезпечується додатковий захист елементів, ураження яких становить особливу загрозу. Також знижують об'єми хімічних речовин.
По кожному об'єкту систематично проводяться навчання сил та засобів цивільного захисту, залучення всіх задіяних служб. По кожному з таких об'єктів розроблений план та алгоритм дій у разі настання надзвичайної ситуації, в якої прописано функціонал кожної служби оперативного реагування.
Плани дій у разі надзвичайних ситуацій оновлюються. Якщо така сталася, перш за все проводиться оповіщення органів управління цивільного захисту. Відповідно, оцінюють наслідки аварії. Для кожного об'єкту хімічної промисловості розроблені різні сценарії, враховуючи найнебезпечніші варіанти розвитку подій. Оповіщення населення відбуватиметься за найкритичніших ситуацій.
Сигнал тривоги, це засоби масової інформації, це соцмережі, це еф ем радіостанції, також це додаток «Повітряна тривога», який розроблений Міністерством інформатизації, цифровізації разом з фірмою «Аякс», і з обов'язковим текстовим повідомленням щодо алгоритму дій населення.
Що ж робити у разі хімічної аварії? Якщо ви перебуваєте в приміщенні, необхідно щільно закрити вікна та двері, за можливості спуститися в підвал чи укриття.
Я б рекомендував би разом з тривожною валізкою, з аптечкою мати засоби індивідуального захисту саме від хімічних речовин. Вони на сьогоднішній день є доступні, їх можна придбати, можна вивчити інструкцію щодо їх використання, є спеціалізовані для дітей, тому що ну, в рамках готовності до найгіршого це такий засіб абсолютно необхідний на сьогоднішній день.